Добрий день. Сьогодні 15 вересня, Полтавщина. Почали дозарюватися деякі груші осіннього терміну дозрівання. Це Денізе, Талгарська красуня і Говерла. Так, значить, пробуємо їх на смак і зовнішній вигляд, звичайно. Дивимося на Денізе. Привита в мене вона на дичці, тому розмір може у неї бути і більший, по опису більший, але в мене є ось і гарні плоди. Ну, не такі, от саме, мабуть, більше. 347 грам. Це ще, як кажуть, не показник. 230 грам. От. Є з рум'янцем на сонці. 322 грами. Навіть на дичці вже на третій рік врожайчик є. Там є два сорти, Денізе і Далісан. Прищеплював, і обидва сорти на третій рік показали врожай. І притом ті гілки, які були більш пологі, то зав'язь доволі непогана. Розрізав я, значить, показую по сокові. От вона жовта зробилася і соку надзвичайно багато. Так, далі. Говерла. Говерла щеплена на ІС-1. От при дозріванні такого вигляду має вона. Теж є рум'янець на деяких, на сонячній стороні. Ну і при великому навантаженні в тому році повністю заліплені були грушками, в цьому році точно так само. Тобто з врожайністю в неї все гаразд. І тепер от це, мабуть, більше, найбільше, має масу 492 грами. От. 440. Ну і отакий основний калібр йде в неї, то 320. Це основні. Ось така меншенька. 270 грам. Ну, 300 грамові вони в середньому. При великому навантаженні. Якщо було б менше, то до пів кілограма це для неї запросто. Значить, далі. Розрізав теж. Пробуємо сік.
Дуже тече, соку багато. На смак. На смак я обидві їх пробував. Ну, якби так не бачив звідки, то я б сказав би, це, мабуть, одне й те саме. Масляниста, шкірочка не відчувається, з'їдається легко разом з м'якушем. Можна губами їсти, просто пливе. Цукру заміряв у Говерли 16 і у Денізе 14. Ну, можливо, Денізе трішки не достигла. Ну, на смакових це ніяк не відрізняється. Кислота є, дуже, дуже маленька. Якраз доповнююча, було б без цієї кислоти хуже було. Тобто по смакових нічого не додати, не відняти. Самий раз. Самий раз. Ніяких крупинок, ніякого нічого нема. Просто масляниста, таюча, солодка, аромат грушевий, дюшесний. Дуже класні груші. Ну і талгарочка. Талгарочка. Ну, тут вигляд шикарний вигляд мають. Таке. Це груші для лінивих. Хто не буде не обробляти їх 160 грам, 196. Нічого не робити, все рівно вони будуть. Будуть. Вони стійкі до будь-яких хвороб. І єдине, що це вони можуть дуже багато навантажуватися врожаєм. Якщо не рідити, то будуть отакі завбільшки, як палець. Треба проріджувати, тоді вони можуть гарних розмірів мати. Талгарка. Ну, смак. Тверденька, хрусткенька, солодка, така, помірно ароматна. Ну, соковита. Багато хто її любить із-за такої хрусткості, ну, кому що, як кажуть. Так, ну це перші такі осінні, серйозні вже груші. Далі буде.